Ідеальних батьків не буває, є ті, які ростуть разом із своїми дітьми. У Хмельницькому відбудеться захід, на який запрошують матерів та татусів. Під час благодійного форуму «НеІдеальні батьки» отримують відповіді на питання, пов'язані із вихованням дітей різного віку. Детальніше про формат заходу говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Тетяна Матвійчук, кандидат психологічних наук, доцент, дитячий та підлітковий психотерапевт. Пані Тетяно, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Тетяно, якщо ми говоримо за благодійний форум і його назву «НеІдеальні батьки», це одразу свідчить про те, що ідеалу у вихованні дитини не існує.
Звичайно, його не існує, тому що кожен з батьків орієнтується на власний досвід, на власні відчуття, на власні якісь певні бажання щодо того, якими вони хочуть бачити своїх дітей, і, відповідно, вони орієнтуються на ті можливості, які їм дає простір, соціум, свої якісь певні можливості. Звичайно, це є те, що дуже важливим, що ми хочемо бачити дитину успішною, здоровою, гарною, розумною, да, але, звичайно, ми її і порівнюємо з іншими дітьми, і з тим, як виховують інші батьки, і тому ніби прагнемо до якогось певного такого зразка або, можливо, певного ідеалу, але при цьому і усвідомлюємо, що цього немає.
Вперше благодійний форум відбувається в період повномасштабного вторгнення. І от ми розуміємо, що війна вплинула дійсно на всі сфери нашого життя, змінила кожного з нас. Як війна також впливає і от на ті стосунки в сім'ї, в родинах і, відповідно, на от виховання дітей? Чи от щось за останні ці роки змінилося? Що ви помічаєте як психологи, психотерапевти? Що, на жаль, змінюється?
Змінюється багато що, і в більшості своїй, напевно, можемо сказати, що змінюється практично все, тому що сім'я втратила свою стабільність, батьки втратили відчуття того, чого вони можуть очікувати, на що вони можуть сподіватися, тому що і зважаючи на те, що війна торкнулася кожну сім'ю в Україні, або у випадку втрати переселення, або у випадку того, що діти виховуються в таких не спеціально створених умовах неповної сім'ї, тому що ми знаємо, що велика кількість батьків на сьогоднішній день захищає, і матусь так само захищає нашу Україну. Також ми знаємо, що є дистанційні сім'ї, коли Жінки виїхали з дітьми, чоловіки лишилися тут, а також і питання того, що чоловіки залишилися і за кордоном, тому що вони були до війни. Тобто це якраз про те, що діти на сьогоднішній день виховуються в більшості своїй неповним батьківським, да, таким тандемом. Часто це буває на відстані, і, відповідно, тривоги, які є, ті виклики, які сьогодні створені часом, вони накладають відбиток на те, що в нас є більше звернень з тривогами, зі страхами, з депресивними станами, та і батьків, і дітей однозначно, з конфліктами, які можуть виникати на фоні якихось певних непорозумінь, з залежністю від гаджетів, тому що гаджет – це є те, що може давати дитині зниження, да, якогось певного тривожності, контролю чогось, але при цьому і уникання від комунікації з однолітками. Тому дійсно звернень таких збільшилось. І те, що батьки відчувають себе недостатньо впевнено як батьки і не завжди в ресурсі для ефективної комунікації з дітьми, це також підтверджують колеги.
Коли ми говоримо про війну, ми говоримо ще і про невизначеність. Як ця невизначеність також впливає на спілкування батьки-діти? Коли не знаєш, що може бути завтра, що може бути через тиждень, так? Тому що умови зараз такі, на жаль.
Невизначеність, звичайно, викликає невпевненість, як мене, як батьківської фігури, до того, чого я очікую від своїх дітей, а невпевненість в тому, чи можу я захистити своїх дітей на тому рівні, на якому це хотілося би, так? А також невизначеність, вона впливає на виснаження батьків, виснаження дітей, на уникання контакту, тому що є таке відчуття, що краще бути в своїй певній, да, такій мушлі, ніж, наприклад, виходити назовні. І це відчуття не тільки батьків, але і це відчуття дітей. Також це може бути агресія, яка може проявлятися по відношенню до дітей, які іноді не завжди готові, ну, агресія, крик, конфлікти, да, якби такі суперечки до дітей, ну, тому що вони є поруч, але не завжди вони є винуватцями того, що відчувають батьки. І батьки також досить часто відчувають себе винними за те, що вони не так десь комунікують зі своїми дітьми, але насправді вони намагаються справлятися з тим, що відбувається, і роблять це тими способами, які для них є доступними, знайомими, відомими. І ми маємо те, що на сьогоднішній день дійсно багато викликів, і невизначеність, вона точно не йде на користь.
Хочу навести статистику, вона дещо не про невизначеність, але, можливо, десь більше про ту таку підтримку, яка б мала бути, попри те, що ідеальних батьків не існує, але мотивація, вона, певно, що має бути присутня завжди.
96% дітей, яких підбадьорювали, успішно вступали до освітніх закладів різного рівня. Натомість цей показник серед тих, чиї батьки не наполягали на продовженні освіти, виявився нижчим на 40%. І це свідчить про те, що не обов'язково дитина в той момент і хотіла це навчання, до прикладу, продовжувати чи розпочинати, але оця мотивація, підтримка, вона таки спрацьовувала і була плюсом. Тобто про підтримку ми маємо говорити в будь-якому випадку.
Так, звичайно, діти потребують підтримки, діти потребують схвалення, діти потребують безумовної любові, діти потребують позитивного заохочення, але також вони і потребують правил певних, рамок, розуміння того, для чого все, що відбувається, да, пояснення. Це звичайна проста розмова. Я забороняю, тому що. Да, тобто це про те, що батьки не просто констатують певні факти, але вони і говорять. Але при цьому вони приймають дитину з її недоліками, з її позитивними моментами, і вони чують свою дитину в її інтересах і її бажаннях. Звичайно, ставлячи їх в певні такі межі, які є доступними для кожної сім'ї.
Пані Тетяно, як ці межі вибудовувати батькам, щоб не піддаватися впливу дитини, так? Особливо, коли ми говоримо за дітей такого підліткового віку, так? От, щоб не було цієї маніпуляції, тому що надто часто є випадки, коли батьки добре, ну ми ж маємо з повагою ставитись, ми маємо зрозуміти, як оцю все ж таки межу тримати.
Ну, ми сьогодні говоримо про те, що насправді батьки не витримують тиску дітей в силу того, що їм не вистачає власного ресурсу, що вони заклопотані якимись певними задоволеннями базових потреб, своїми певними переживаннями, тривогами, тими викликами, що відбуваються навколо, переживаннями за своїх рідних, які знаходяться далеко, і часто це дружини військових, це дружини і ті, хто переживають невизначену втрату, це ті, хто втратили своїх рідних і близьких, свою домівку. Звичайно, їм потрібен час для наповнення власного ресурсу, і тому легше дійсно десь піддатися під вплив бажань дитини для того, щоб нібито зберегти собі час, але це така ведмежа послуга для дитини, тому що діти чують слабкі сторони своїх батьків, вони їх відслідковують і потім несвідомо, а іноді і свідомо використовують їх на свою користь. І, звичайно, потім батьки стикаються з тим, що вони вже не можуть знайти спільну мову, вони не можуть протистояти, вони постійно в конфліктах і навіть дистанціюються, да, від своїх дітей. І це також точно не про те, чого хотіли би вони, коли вони уявляли майбутнє своїх стосунків з дітьми і дітей зокрема.
Певно, що про це і багато іншого буде вестися мова на благодійному форумі «НеІдеальні батьки». Я знаю, що захід одноденний, але зважаючи на кількість тем, кількість присутніх спікерів, це буде такий шалений ритм. Як пропрацьовували програму, аби дійсно охопити ці важливі актуальні теми в сьогоденні?
Програму опрацьовували разом з колегами, тобто з огляду на те, з чим звертаються до нас наші клієнти, які є запити і те, що найбільше і частіше звучить. Звучить шкільна тривожність про те, що діти переживають і переривання навчального процесу, і перебування в укритті, і, відповідно, зниження мотивації. Це і питання ранніх стосунків з дітьми, наскільки вони впливають на подальші стосунки і подальше дорослішання дитини. Це і питання статевого виховання, насправді воно дійсно є досить важливим, тому що ми сьогодні маємо багато викликів впливу соціальних мереж на дітей, на їхнє становлення і готовність, і неготовність психіки до певних того контенту, який діти споживають. Це і питання гри і взаємодії і з дітьми, і з підлітками. І ми пам'ятаємо час блекауту, коли дійсно виключали світло, і діти з захопленням розповідають про те, як вони проводили час за настільними іграми зі своїми батьками, і зараз дуже жалкують про те, що немає такої можливості проводити час настільки ефективно і емоційно. Це і питання вибору професії, це і питання виховання в умовах війни, взагалі батьківського ресурсу, коли тато нас захищає, а мама змушена справлятися з тими певними викликами різного віку дітей. Це і питання того, як ветерани виховують своїх дітей, вже повернувшись з війни з певними своїми особливостями здоров'я і обмеженнями. Це насправді дуже важливі такі теми, які хотілося би охопити і в такій спокійній, легкій ситуації пояснити і проговорити в діалозі з батьками.
Це будуть певні блоки, модулі, чи на кожен з них потрібно можна долучитися, чи вибірково можна обирати тему, яка цікавить?
Вони всі між собою пов'язані і, звичайно, це є дві частини. На кожній частині в нас будуть певні такі діалог зі спікерами на конкретну тему. Це буде панельна дискусія також, яка буде розкривати окрему тематику. Кожний зі спікерів зі своїм досвідом, зі своєю певною історією, від успішної молоді, яка досягла свого вже під час повномасштабного вторгнення, і батьків, і бізнесменів, які допомагають молоді і батькам, і є при цьому самі батьками.
Також це буде дуже крутий перформанс реакції війни в супроводі психологічного такого коментаря про те, насправді, що відчувають військові, коли вони приходять у відпустку, коли вони повертаються з ділянок, де вони були присутні під час бойових дій, і про те, як неправильно і як було б добре, да, комунікувати з військовими і організовувати цю взаємодію на періоді адаптації їхньої до цивільного життя.
Тобто, з огляду на оцю тематику, <clears throat> ми говоримо про те, що не лише психологи і психотерапевти будуть спікерами, тобто тут значно ширше коло представників.
Так, звичайно, це будуть і ветерани, це будуть актори, це буде представниця кіберполіції, яка буде розповідати про вплив соціальних мереж на сучасних підлітків, це будуть бізнесмени, це будуть власники бізнесу. Тобто це насправді дійсно таке коло спікерів, які дозволять і дозволяють, да, вільно і спокійно говорити на важливі теми, на які не завжди батьки знаходять можливість проговорити в такому безпечному просторі. І, відповідно, це, я думаю, буде досить корисно і не тільки батькам, я думаю, буде корисно і педагогам, і психологам. Тобто, насправді, це такі, я думаю, що досить широке коло учасників може бути присутнім, і їм буде точно цікаво.
Формат проведення змішаний, онлайн і <clears throat> офлайн формат. Якщо ми говоримо за охоплення аудиторії, на яку максимальну кількість розраховуєте учасників?
А очно ми розраховуємо на 100 учасників. Звичайно, це є те приміщення, яке допомагає нам вільно себе почувати. А для учасників і очно, і онлайн в нас також передбачений розіграш цікавих призів благодійний. Відповідно, це буде щось таке цікаве, корисне як для сім'ї, так і з нагадуванням про те, в який час ми живемо. А також це, звичайно, буде перерва на таку обід, да, тобто коли буде можливість посмакувати смаколики і, крім того, вільно поспілкуватися і зі спікерами, і між собою, і знайти нові знайомства. Тобто такий цікавий, змішаний і різноманітний формат. Ну і учасники, хто хоче, вони, звичайно, можуть отримати сертифікати, якщо їм потрібно. Це буде сертифікат від Української школи дитячої і юнацької психотерапії. І, звичайно, це буде, я думаю, такий цікавий бонус.
А ви говорили про те, що захід безкоштовний, але донат вітається і більше того, є запит і потреба від наших захисників. Ми можемо озвучити, на чиї потреби будуть спрямовані кошти, виручені з благодійного форуму «НеІдеальні батьки».
Так, це 79-й прикордонний загін, який захищає нас на Херсонщині. Відповідно, там проходять службу хмельничани, жителі не тільки міста Хмельницького, а також і Хмельницької області. Там є потреба в запчастинах до безпілотних систем і постійні потреби, які виникають, і безпілотні, БПЛА, які потрібні. Тобто це насправді є той запит, який ми намагаємося виконати за допомогою зібраних коштів.
Задонатити можна напередодні заходу і під час заходу.
Можна, ми визначили певну таку, якби, да, межу донату, тобто для пільгових категорій є, звичайно, знижена якась певна сума, да, тобто це 500 гривень, для інших учасників 1000 гривень, тобто це достатньо доступна сума, яка може бути використана за рахунок того, що буде отримана величезна класна інформація.
Наскільки розрахована, до речі, програма форуму?
З 10 години до 17 години.
Дуже популярний формат в Україні, коли от таке відбувається фактично інтерактив і спілкування психологів, психотерапевтів із батьками. Наскільки дійсно він виправданий?
Ми на сьогоднішній день бачимо величезне збільшення інтересу до психології, до ментального здоров'я, і програма Першої леді України, вона на це спрямована. І, звичайно, це саме те, що є на часі, адже ментальне здоров'я населення України – це є внесок в наше майбутнє після перемоги. І батьки на сьогоднішній день, вони виховують дітей, майбутнє нашої України, і їм потрібна підтримка і ресурс. І це такий формат невимушеної дискусії, формат отримання інформації, формат відчуття, що якщо мені потрібно, я буду знати, до кого звернутися, поділитися якимись певними контактами, своїми напрацюваннями. І, відповідно, це все є в такій невимушеній формі, де немає оцінки, де є безпечний простір, де є можливість побути самим собою. І давайте будемо відверті, можливо, провести час ресурсно для себе, коли діти будуть зайняті іншими речами.
Хоча я знаю, що діти також можуть бути присутні.
Діти-підлітки, звичайно, можуть бути присутні, якщо їм це цікаво, звичайно, я думаю, що такий формат може бути, і ми цього не обмежуємо в цьому, звичайно, це є вирішення кожного з батьків.
Потрібно на захід, на форум зареєструватися попередньо, де відшукати цю аплікаційну форму. Розкажіть, будь ласка.
Реєстраційна форма, вона є в соціальних мережах, на сторінці, безпосередньо моїй сторінці, на сторінці секції дитячої юнацької психотерапії. Вона є на сайті нашої міської ради у новинах, тобто там є форма реєстрації, де можна її Зареєструватися, отримати всю докладну інформацію. І після реєстрації, звичайно, учасники отримують інформацію про місце проведення форуму, а також ті, хто реєструється на участь онлайн, вони отримують посилання на Zoom-конференцію, яка буде також записана з можливістю перегляду.
Тобто в будь-який зручний час.
Так.
Пані Тетяно, якщо ми говоримо за форум, хто матиме змогу завітати в онлайн чи офлайн форматі, це дуже буде велика перевага, але загалом, якщо ми говоримо за гуртування нашої сім'ї, що нам допоможе, які такі, можливо, десь елементарні, можливо, десь навіть дрібні, на перший погляд, не суттєві, але ритуали допоможуть от ту єдність все ж таки нам мати, або здобути, якщо, на жаль, чи певні обставини зараз цього немає. Батьки і діти.
Звичайно, сім'я – це є простір, де ми почуваємо себе безпечно. Так, нібито хотілося б, так? Не завжди так буває. І ритуали, вони дійсно згуртовують сім'ю. Такими ритуалами може бути спільне приготування їжі і спільна вечеря, коли збирається за родинним столом сім'я і обговорює якісь певні цікавинки, можливо, якісь хвилювання, які відбувалися за день, але це є простір, де ми разом можемо поговорити про важливі речі. Я вже говорила про настільні ігри. Да, тобто гра – це те, що об'єднує, це те, що дає можливість проговорити вільно, невимушено про важливі моменти, які є, і поділитися своїми тривогами. А спільний побут – це також дуже класна штука, коли не тільки мама прибирає за всіма, да, а залучає до цього дітей, і кожен виконує по своїм певним можливостям якусь частинку свого внеску в спільний простір проживання. Звичайно, це якісь певні перегляди. Може бути, мені подобається, да, такий ритуал, коли кожен з дітей готує якийсь певний фільм, мультфільм для сімейного перегляду, і в якийсь день тижня можна разом організувати цей простір, переглянути і обговорити той чи інший фільм, який цікавий, і таким чином батьки можуть побачити те, чим цікавляться їхні діти, прийняти це і, звичайно, знайти ще одну тему для спілкування і обговорення.
Пані Тетяно, дуже дякуємо, що ви завжди відгукуєтесь на пропозицію долучитися до наших програм. Нехай батьки реєструються і дякуємо вам.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.